Німеччина оголосила про новий пакет військової допомоги для України. Серед іншого, до нього увійшли артилерійські снаряди, танки «Leopard 1» і РСЗВ «HIMARS». Про це повідомляю за посиланням на прес-службу уряду Німеччини. Повний перелік вмісту нового пакета військової підтримки від Німеччини виглядає наступним чином. І зараз буде дуже і дуже великий список. Це 10 основних бойових танків «Leopard 1 A5» спільно з Данією, 3 реактивні системи залпового вогню «HIMARS», 20 снарядів для «Leopard 2», «MARDER» і «DACHS», 8 тисяч, а точніше 8,5 тисяч снарядів 155 мм, 20 розвідувальних безпілотників «Вектор» із запасними частинами, 34 розвідувальні безпілотники RQ-35 «Хейдран», один мостоукладальний танк «Бівер» із запасними частинами, одна броньована інженерна машина «DACHS», одна броньована ремонтно-евакуаційна машина «Берген Панцер 2» із запасними частинами, 4 протимінних танки «Вісент 1» із запасними частинами, 2 протимінні плуги, 16 автоцистерн «Зетрос», 400 світлодіодних ламп, 530 штурмових гвинтівок МК-556, 80 високоточних гвинтівок HLR-338 з боєкомплектом у 60 тисяч патронів, також гвинтівки, більш ніж 1,5 мільйона патронів до вогнепальної зброї. І нагадаю, що Німеччина надає підтримку Україні за допомогою поставок федеральних військ і промислових товарів, що фінансуються з федеральних фондів. І якщо говорити про допомогу Україні від Німеччини в загальному, то у лютому ще 23-го року генерал Карстен Броєр, генеральний інспектор Збройних сил Німеччини, пообіцяв головнокомандувачу Збройних сил України Олександру Сирському короткострокову підтримку України у розмірі понад 100 мільйонів євро. І вже наступного дня уряд Німеччини оновив список поставленої Україні військової допомоги, і Берлін передав Києву десятки нових дронів.